Мудрець сказав одного разу: три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Три речі ніколи не потрібно втрачати: спокій, надію, честь. Три речі в житті є найціннішими: любов, переконання, довіра. Три речі в житті ненадійні: влада, фортуна, достаток. Три речі визначають людину: робота, чесність, досягнення. Три речі руйнують людину: алкоголь, гордість, гнів. Три речі найскладніше сказати: я люблю тебе. Вибачте, допоможіть мені. Морган Фрімен, американський актор і кінорежисер.